Ідея Зеленського про те, що бідні мають воювати і віддавати своє життя на фронті, а багаті можуть відкупитися, на жаль, залишається в їх головах, і вони продовжують це просувати. Сьогодні про це почав говорити улюблений віце-прем'єр Офісу президента, це Федоров, який е- продовжує історію про те, що якщо ти платиш додаткові двадцять тисяч, якщо в тебе зарплата тридцять або там тридцять п'ять тисяч, то ти маєш відстрочку від мобілізації, а всі інші мають йти на фронт. Сьогодні він вирішив позахищати своїх айтішників і сказав, що якщо в них є зарплата в тридцять п'ять тисяч або вище, то вони мають право бути е, заброньовані і не йти захищати батьківщину. Я з великою повагою ставлюся до цієї галузі, але скажіть мені, будь ласка, чим айтішник відрізняється від лікаря, який лікує нас з вами, наших дітей, вчителя, який навчає наше майбутнє, е, комбайнера, який робить так, щоб на наш стол потрапив хліб, будівельника, який відновлює житло, яке було знищено рашистами, малого, середнього, великого бізнесу, який наповнює український бюджет, ФОПів і багато інших категорій, які так само заслуговують на справедливість. Справедливість, про яку дуже любить говорити президент, але, на жаль, майже ніколи не робить це щиро і не приміряє на себе. Не можна так любити гроші, не можна так прагнути наповнювати свої кишені, а не державний бюджет України. І не можна так легко розкидатися своїми громадянами.